У першому таймі матчу Ниви проти чернігівської Десни обійшлося без реалізації, хоч господарі, будучи дещо активнішими за суперника, створили кілька гострих моментів. Безрезультатними виявилися й атакувальні відповіді гостей із Чернігова. Натомість гольовим виявився другий тайм. За кілька хвилин по перерві десятка Ниви Ярослав Захаревич отримав м'яч від Волошиновича, змістився до штрафної суперників і пробив у дальню дев'ятку. 1-0 господарі вийшли вперед. Десна, в свою чергу, епізодично також атакувала і в одному з епізодів могла зрівняти рахунок. Втім, м'яч до сітки Ниви не пустила перекладина. Жовто-зелені зі свого боку на мінімальній перевазі наміру зупинятися не мали, проте реалізувати бажане вдалося лише на 82-й хвилині. Арбітер призначив пенальті в ворота Десни і, дякуючи цьому, Захаревич, пробивши влучно, оформив для себе дубль та рахунок 2-0 на користь Ниви. Важлива перша у сезоні перемога, яку вболівальникам довелося чекати 5 турів.
Нива була свіжішою, тому і перемогла. Банально не вистачило сил на другий тайм. Кубкова гра забрала багато і фізичних сил, і моральних емоцій.
Ретельно, як то кажуть, готувалися до того матчу. Ну, тішить те, що ми не пропустили. Це вже великий плюс для нас. Так, і забили два м'ячі, які нам принесли перемогу. Я думаю, і ми, напевно, і всі болівальники <clears throat> Ниви Тернопільської зачекалися на цю перемогу. Ну, і я просто хочу привітати всіх з перемогою.
Найближча гра Ниви у першій лізі на виїзді у Миколаєві в суботу 30 вересня.